Починаємо наш стрім, починаємо ефір. У нас ніч з двадцять другого на двадцять третє травня. Всіх запрошую до перегляду. Ставте ваші лайки, ставте ваші запитання, будьте активними і будьте щедрими на донати для українських сил оборони, для того, щоб захисники могли виконувати свою місію ефективно і бути забезпеченим тим, що необхідно. Розумію, що не всі ваші спроможності донатити щодня є актуальними для всіх, але все-таки, якщо є така можливість, то підтримуйте збір. Збір на захист танків Т шістдесят чотири для бригади сорок сім Магура, яка воює на території Курської області і захищає північ України, Сумську область, тому що фактично зараз все прикордоння, і Білгородська, і Курська, і Сумська область з нашого боку – це все сіра зона. І туди, і на їхню територію, і на нашу постійно залітають диверсійні групи, там постійно рух десантно-штурмових військ або морської піхоти, там реально дуже мобільний фронт такий, і відповідно туди можна застосовувати якраз танки, тому що це не така стала смуга оборони, як, наприклад, на Донеччині, де всі сидять на позиціях і дуже ретельно контролюють рух в своєму напрямку, і тільки з'являється на горизонті якийсь танк, то зразу туди летить в нього мільйон дронів, і він просто позбавлений сенсу до використання, цей танк. У випадку з Курщиною там танки є, там Бредлі є, і відповідно, оскільки в бригаду передали Т шістдесят чотири, то треба їх обладнати захистом. Оцю баночку ми з вами давно вже супроводжуємо, залишилось там менше третини, тому я вас попрошу підтримати цей збір для сорок сьомої бригади Магура. Бригада легендарна, вона брала участь в наступальній операції в Оріховому, в Роботіному на Запоріжжі. Під ці задачі вона взагалі створювалась, а потім захищала Авдіївку, захищала Бердичі і опинилася на Курщині. Друзі, прошу вас до солідарності. Хоча теж розумію, що не кожного дня, але якщо є можливість, то робіть це. Так, <clears throat> підводимо підсумки дня. У нас є корекція позиції, яку оприлюднив президент США Дональд Трамп. Він приголомшив всіх, коли з'явилась новина про те, що Трамп вважає, що Путін перемагає у війні, тому, мовляв, Україну підтримувати не треба. Але його виправили, ці повідомлення, точніше, виправили і скоригували. Зокрема, Польський прем'єр Дональд Туск сказав, що насправді не було такої заяви Трампа. Я не підтверджую таке повідомлення. Прем'єр Польщі заперечив, що Трамп у розмові з європейськими лідерами сказав про неготовність Путіна припинити війну. Мова йде про дзвінок, який мав Трамп з Зеленським і групою європейських керівників одразу після розмови з Путіним. На цій розмові вже був присутній Туск. Президент Польщі закінчує свою каденцію. Ви знаєте, в Польщі вже перший тур президентських виборів пройшов, там президент вже фактично як кульгава качка, ну це політичний термін, тут немає негативної конотації. І, відповідно, польський прем'єр бере участь в цих дзвінках, переговорах. І от Туск, наш великий друг, він все це оприлюднив, сказав: я не підтверджую таке повідомлення, але я підтверджую, що ситуація складна, бо з російського боку немає навіть сліду доброї волі щодо якнайшвидшого припинення вогню та початку чесних мирних переговорів. І президент Трамп, і наша європейська четвірка сформулювали дуже чітку умову – припинення вогню без умов, тобто до початку переговорів, щоб люди перестали гинути, сказав Туск. Таким чином він спростував повідомлення Wall Street Journal, що Трамп в розмові з лідерами Європи вперше визнав, що Путін не хоче миру, але це не мотивувало його посилити тиск на Росію і запровадити нові санкції. В розмові з європейцями він ще припускав таку можливість, а після двогодинної розмови з Путіним вже відкидав її. Ну, головне, що написав Wall Street Journal, що, мовляв, все Трамп вважає, що Росія перемагає. Тепер виявляється, що він просто цитував Путіна, що Путін е- вважає, що перемагає, тому не хоче миру. І вже Wall Street Journal уточнив цитату Трампа. Значить, Трамп сказав, що Путін не готовий закінчити війну, тому що той думає, що перемагає. Це Трамп сказав. Тобто Трамп не вважає, що Путін перемагає, як писав Блумберг, а Трамп лише вважає, що Трамп лише чув те, що казав Путін. І Трамп лише передав його слова. Ну, а те, що Путін вважає, що він перемагає, то тут немає ніяких новин, він про це завжди каже. І розповідає також про те, що збирається захопити чотири області, а можливо і більше, і так далі. Якщо ж говорити про фактичну сторону справи, то європейські лідери вперше почули від Трампа про те, що Путін не хоче завершувати війну. Це відмінно від того, що Трамп казав публічно. Але все одно дане визнання, що Путін не хоче закінчувати війну, не спонукає Трампа тиснути на Путіна. Так, що теж відомо, що у неділю, за день до дзвінка Трампа і Путіна, буквально виходить, що це нещодавно, да, у нас вже ще й тиждень не минуло, ми вже, знаєте, декілька, начебто декілька місяців пройшло, так динамічне життя в нас збудовано. Так от, в неділю, за, за день до дзвінка Трампа Путіну, був зідзвон Трампа з європейськими лідерами.
І Трамп дав зрозуміти, що він може ввести санкції, якщо Путін не зупинить вогонь. Це все дуже надихнуло європейців. Окрема розмова Трампа була з президентом Фінляндії Олександром Стуббом, той, який їздив до нього в гольф грати. Після якої Стубб заявив, що Трамп втрачає терпець щодо Путіна. І тим сильніше було розчарування європейців, коли була розмова Трампа з Путіним в понеділок, після якої Трамп сказав, що е, не буде запроваджувати санкції. Тим не менше, європейці вважають, що Трамп може і не відмовитися від експорту зброї в Україні, якщо Європа буде за це платити. Це важливий пункт, тому що Європа може продавати зброю, точніше, Америка може продавати Європі зброю, а не Україні напряму. Також Wall Street Journal пише, що наступний раунд переговорів України та Росії відбудеться у Ватикані в середині червня, через три тижні. Спочатку європейці хотіли, щоб держсекретар Рубіо і Кіт Келлог виступили посередниками. І ті начебто погодились, але коли був дзвінок Путіна з Трампом, то потім Трамп заявив, що все-таки переговори будуть без посередників. Це все не подобається американським сенаторам Ліндсі Грем, який близький до Трампа і грає з ним в гольф, і Річард Блументаль, який не грає з Трампом в гольф, вийшли з заявою, що вони зібрали вісімдесят один голос зі ста в Сенаті за свій законопроект про санкції. Це так звана супербільшість для ухвалення рішень взагалі-то достатньо шістдесят зі ста, тут прямо вісімдесят один зі ста. І якщо в російському меморандумі про мир не буде жодних сигналів про серйозність російських намірів, сенатори США обіцяють діяти. Нагадаю, що там же ж тепер після зустрічі в Туреччині з'явився новий, якби, да, фетиш. Крім припинення вогню, тепер росіяни вимагають якийсь меморандум про мир, де буде вскользь описані їхні вимоги. І таким чином це, мовляв, не дасть Україні зіскочити з цього вже в процесі переговорів. Але ми ще не бачили, не бачили, що ж там в цьому меморандумі. Його Росія ще не прислала. Але важливо, що якби домовленість про цей меморандум є. Тобто ми хоча б будемо розуміти, де червоні флаги Росії, red flags, да, і таким чином можна сказати, це прийнятно або неприйнятно. Да?
Водночас досить складно уявити, що Трамп буде проти санкцій, а Сенат проголосує за, тобто все одно треба, щоб в якийсь спосіб Трамп підмигнув, махнув рукою, підняв зелений прапорець і так далі. І лідер республіканської більшості в Сенаті Джон Т'юн очікує, що отримає від президента зелене світло, і цю позицію очікування поділяють багато однопартійців Трампа. Є навіть сенатори, які агітують виставити взагалі без підтримки Трампа це пакет санкцій. Це ті самі люди, які рік тому протягнули на характері пакет шістдесят мільярдів допомоги для України. Але зараз вже це не пройде, тому що помінявся президент. Тому очікується, що до середини червня нічого не буде. І я вам скажу, якщо війна триватиме до середини червня, вона триватиме до жовтня, не менше, тому що всі вийдуть у фазу літнього протистояння і ніхто не зупинятиметься. Тим часом російське ем зе ес знущається над Трампом, заявивши, що Зеленський нелегітимний, а тому він не може підписати запропонований Путіним меморандум про мир, і що для меморандуму потрібно провести нові вибори в Україні, що, звичайно, означає блокування переговорів і теж уже дуже не подобається Трампу. <coughs> Такі справи. Ну, будемо дивитися, в який спосіб цей переговорний трек далі буде розкручуватися. Поки що ми бачимо затиш'я, крім того, що готується списки тисячі на тисячу. Україна передала росіянам свій список тисячу на тисячу. Путінський секретар Пєсков теж заявляв, що Росія передавала. Ну, тобто, очевидно, йде зараз звірка списків всіх. Якщо цей обмін відбудеться, то це вже буде, знаєте, результат турецьких переговорів, не такий та й поганий. Президент провів нараду щодо підготовки цього обміну. Домовленість про звільнення тисячі наших людей з російського полону стала чи не єдиним реальним результатом зустрічі в Туреччині. Були доповіді щодо контактів з росіянами, міністр оборони Умєров контролює організацію процесу та виконання домовленості. Залучені ГУР, ес бе у, Служба зовнішньої розвідки, Міністерство внутрішніх справ, уповноважений омбудсмен. З'ясовуємо деталі по кожній людині, які були подані в списках з російського боку. Задача України – повернути всіх наших людей з російської неволі, сказав Зеленський. В нього сьогодні був цілий день дзвінків з лідерами балканських і південних країн, і з грецьким прем'єром, а Греція – постачальник радянської військової техніки. І, мені здається, найбільш яскраве було те, що президент поговорив з сербським прем'єр-міністром Вучичем. А це найбільш проросійський політик в Європі, але, скажімо так, природньо проросійський, тому що в Сербії величезна російська, проросійська спільнота, і, відповідно, Вучич має на неї орієнтуватися і постійно маневрувати. Тому, наприклад, до Вучича в мене набагато краще ставлення, ніж до Орбана або Фіцо, тому що ці просто лягли під Путіна, а Вучич, він постійно в маневрах, він змушений декларувати певну нейтральність, але в певні моменти він дає Україні ту допомогу, на яку ми навіть не розраховуємо, тому що, наприклад, в ООН вони голосували з нами, або е, таємно можуть в інший спосіб допомагати, не будемо казати, в яких питаннях. І це означає, що серби не дурні, не дурні, просто вони хочуть Євросоюз, але вони не можуть втратити владу, зокрема Вучич, просто за рахунок того, що Путін почне внутрішні качелі і спецоперації. Тому, ну, мені принаймні, да, до нього, до Вучича краще ставлення. З прем'єр-міністром Словенії говорив президент Робертом Голобом, з президентом Сербії Вучичем обговорили актуальні питання, європейську інтеграцію і двосторонню співпрацю. Говорили про взаємодію в форматі Україна, Південно-Східна Європа. Узгодили графік і домовились бути в контакті. Була президентка Молдови Майя Санду на дзвінку, теж президента. Президентка Північної Македонії була теж грецький прем'єр Міцотакіс. І так далі. Ну і ввечері напередодні президента була голова Євроради Кошту, Антоніо Кошта, португалець, теж говорили про поточну ситуацію. Європа розробляє альтернативний варіант ведення переговорів щодо вступу України в Євросоюз, втомившись від вето з боку Угорщини. Європейська правда пише, що перші кроки вже зроблені. Ідея полягає в тому, щоб максимально користатися гнучкістю права Євросоюзу. Вона все ще є, ця гнучкість права. Там, де одностайність не є обов'язковою, Україна зможе продовжити технічні та юридичні кроки до членства в Євросоюзі. А де згода всіх членів все-таки потрібна, то двадцять шість країн Є С, крім Євро, крім Угорщини, тобто всі інші члени, будуть вести з Києвом паралельні переговори. Такі переговори будуть за можливості синхронізовані з переговорами, які матиме Молдова, щоб триматися <clears throat> пакетного просування двох країн до Євросоюзу. Це дозволить Україні швидко надолужити упущене, коли позиція Будапешта зміниться, або, або Орбан поміняє погляди, або Орбан піде від влади.
Альтернативний план Євросоюзу все ще не реалізований, він попереду. Запуск може бути в серпні-вересні, якщо дипломатичні зусилля переконати Орбана не дадуть результату. Тим часом Путін в восьмий раз заявив про створення так званої буферної зони в Україні. Це нова заява, але вона вже не дуже та й нова, це давно забута стара. Значить, він сказав на нараді з членами уряду, що Росія ухвалила рішення створити буферну зону вздовж кордону з Україною. <clears throat> Вже казав, що було прийнято рішення про створення необхідної буферної зони безпеки вздовж кордону. Наші Збройні сили зараз цю задачу вирішують, активно подавляючи вогневі точки противника, робота йде, сказав Путін. За великим рахунком він <coughs> анонсував, що буде далі здійснювати агресію та експансію навіть не в тих регіонах, в яких є, скажімо, <laughs> які він вписав в російську конституцію, да, чотири області – Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська, але навіть в тих областях, які не записані, наприклад, в Дніпропетровську або в Сумську. І буде це все називати поясом безпеки або буферною зоною. Тобто агресивні плани Росії набагато ширші навіть, ніж вони декларують це офіційно в своїх конституційних ініціативах. <clears throat> Вперше Путін сказав про створення санітарної зони два роки тому, тринадцятого червня двадцять третього року. Тоді він сказав, що в разі продовження українських обстрілів по російським регіонам Росія буде створювати санітарну зону. Те ж саме він сказав в двадцять четвертому році. Сказав, що Росія почала створювати зону безпеки в Харківській області. Ну, це вони під це діло почали контрнаступ на Харківщині, який провалився. Потім в травні Путін пригрозив, що буде приймати рішення про створення санітарної зони, якщо Україна буде дальнобоями обстрілювати Росію. Останнє це було в січні двадцять четвертого, і от знову Путін сказав подумати про створення зони безпеки. Ну, тобто це просто обґрунтування під яку ціль? Під ціль подальшої експансії російських військ на територію України. Але якщо вони атакують чотири області під видом, що це частина Росії по Конституції, то інші області вони будуть атакувати під видом, що це створення зони безпеки або буферу безпеки. Щоб ми просто це розуміли і до цього відповідно ставилися.
Щодо вбивства Портнова, без новин. Іспанський вищий суд справедливості в Мадриду засекретив справу про вбивство Портнова. Суд чекає на повний поліцейський звіт. Відомо, що в Портнова стріляли аж дев'ять разів, а не п'ять, як повідомлялось раніше. Три кулі влучили в голову і три в спину. Не знаю я, що по вбивству Портнова вам сказати. Я думаю, це руський слід, правда. Це надто професійно зроблено. І любителі, навіть якщо він комусь там заборгував гроші, кинув і так далі, навіть насчет великих грошей, знаєте, я думаю, що це неспроможні так зробити люди. Так. Ага. Фрідріх Мерц уже прогнозує, що переговори між Україною та Росією щодо припинення вогню можуть затягнутися на кілька місяців. Канцлер сказав, ми не маємо ілюзій, швидкого вирішення немає. Це процес, який тільки розпочався і може тривати ще багато тижнів, можливо, навіть місяців. Сказав він, додавши, що Німеччина наполягає на дипломатичному врегулюванні війни. Це тим, хто думає, що війна завтра закінчиться і можна припинити допомогу Збройним силам. Будь ласка, не припиняйте. В банка, в даному випадку для сорок сьомої бригади, давайте її наповнимо. В описі відео вона прописана і в чаті теж. Так, так, Толік Юшкевич, вітаю. Запитання переходимо. Наталі Ван Ервен, вітаю. Таня Панасюк, вітаю. Ніна С., Маргарита Ковальчук, вітаю. Людмила Андріївна, Київщина, Заводна, Шептицький, всім. Наталія Нохіна. Трамп, безумовно, безумовно продовжує вірити Путіну, на жаль. Я думаю, він не то, що вірить Путіну, він просто хоче мати бізнес з Росією, хоче заробляти, хоче вернутися в старий світ, в якому він міг насолоджуватися цією торгівлею, грошима і, відповідно, для нього Україна не пріоритет в цьому сенсі, на жаль. Хоча ми маємо бути готові до того, що ми не пріоритет, тут нічого нового немає. Роман, чому досі не призначено генерального прокурора? У нас в Бучі відпускають колаборантів, прокуратура нічого не робить. Це буде на совісті Зеленського. Ну, я скажу так, що точно ні Зеленський і не генпрокурор займаються когось там відпусканням, а цим займаються суди. Тому якщо когось відпустили по рішенню суду, то прокурор зобов'язаний це виконати. Хоча, чесно кажучи, не знаю, яких колаборантів хто відпускає, не було гучних новин. Більше того, ес бе у з такими зусиллями цих колаборантів затримує, що просто так відпускати ніхто б не дозволив. Тому не розносьте ІПСО.
Юшкевич питає, чи може бути так, що Трамп працює на Кремль? Який формат закінчення війни бачить Америка? Чи можуть сенатори самі вводити санкції проти Росії? Ви знаєте, хотілося б, щоб сенатори самі вводили, якщо Білий дом не спроможний. Хотілося. Чи будуть вони на це готові? Я не знаю. Наскільки Путін розізлить Трампа. Значить, якщо Трамп просто усунеться і скаже, мовчки підморгнувши, вводіть санкції, я нічого не скажу, це одне. Навіть якщо скаже, я буду кричати, але ви все одно вводіть, цього теж нормально. А от якщо він принципово проти санкцій на Росію, що він так любить Путіна, то це, звичайно, дуже погано. Яке закінчення війни в Америці бачення? Я думаю, що на лінії розмежування це для них було б прийнятно. Чому перестали бити по ен пе зе? Валентина Екерман питає. Валентина, у нас же перемир'я по, по інфраструктурі. Ви забули? По енергетичній. В небі і на морі. Тому не б'ють ні з нашого, ні з їхнього боку. Галина Вощевська, Стокгольм з вами. Галина, дякую за те, що Стокгольм з нами. Зробіть, будь ласка, донат на PayPal. В описі відео є PayPal. Це можливість робити перекази з-за кордону. Як, на, на, питає Юшкевич Толік, чому Лукашенко замовчав? Що немає ніяких заяв про те, звідки готовили напад і так далі. Я думаю, що Лукашенко якраз тримає ніс по вітру і розуміє, що відповідати разом з Путіним йому не дуже прикольно. І він швидше буде такий нейтральний, як Китай, тому що Китай то негласно підтримує Росію, але публічно тримається подалі. Тому, думаю, Лукашенко зрозумів, що це найкращий варіант для нього. Сінполія Бархат питає, який меморандум? Вони, вони ні США, ні Мошканія ще минулий меморандум не виконали і мусить по ньому відповідати. Згоден з вами. Згоден. Але ми так домовились. Тому ми маємо отримати від них проект меморандуму, вивчити і запропонувати своє бачення. Ми маємо йти по процедурі. Саме цей спосіб допоміг Україні укласти хорошу мінеральну угоду, і це найкращий спосіб комунікувати з американською владою. Галина Вищевська, дякую за підтримку. Віктор Медведєв. Щось давно не було чути пана Данілова, а він не при владі, і тому він не коментує. Я так розумію, він на пенсії. Вітання Ірпеню, Віктор Медведєв. Дякую вам. Так, друзі, ну що ж, стрім у нас добігає кінця. Вам дякую за увагу. Всім добраніч, до побачення, солодких снів тим, хто в записі буде, гарного вам останнього робочого дня тижня п'ятниці, якщо ви будете відпочивати на вихідних. Всім до побачення, обійняв, прошу вас поставити лайк, поділіться відео, підписатися на канал і задонатити. До зустрічі. Всім пока.